Солодощі, можливо, і не є обов'язковою частиною нашого раціону, але вони завжди піднімають настрій, особливо якщо приготовлені своїми руками. Зараз практично кожен десерт можна зробити на домашній кухні. Для цього вам буде потрібно набір правильних продуктів, трохи терпіння і знання деяких секретів, якими ми завжди раді з вами поділитися. У нашому сьогоднішньому огляді ми розповімо вам про всі хитрощі, які допоможуть приготувати вдома чудові цукерки Раффаелло. Всім відомі цукерки в кокосовій стружці з кремовою начинкою і мигдалем, які протягом багатьох років радують ласунів своїм вишуканим смаком. Готуються досить просто, крім того, існують різні варіанти їх приготування, але ми вам пропонуємо класичний рецепт. Вибираємо потрібні інгредієнти. Якщо ви хочете приготувати Раффаелло, смак яких буде максимально наближений до оригіналу, то вам в першу чергу знадобляться вафельні кульки, які іноді називають вафельними горішками або півсферами. Їх можна купити в кондитерських магазинах або приготувати самостійно в вафельниці. Вам буде потрібно близько сорок п'ять штук. З іншими інгредієнтами справа йде набагато простіше, і їх ви знайдете в будь-якому магазині. Вам знадобиться сто п'ятдесят грамів маскарпоне, сто грамів кокосової стружки, три столові ложки згущеного молока, сорок-п'ятдесят мілілітрів вершків середньої жирності, сто грамів кокосової стружки і близько п'ятдесят грамів сирого мигдалю. Готуємо ніжну начинку. Начинка, мабуть, є основою цих цукерок, саме вона робить їх смак таким ніжним. Тому до даного етапу слід поставитися серйозно. Збийте в мисці маскарпоне зі згущеним молоком в пишну масу. Далі розтопіть п'ятдесят грамів білого шоколаду на водяній бані, додавши два чайні ложки вершків. Коли шоколад трохи охолоне, додайте його до маскарпоне і ще раз ретельно збийте до отримання однорідної маси. Приберіть вийшов крем в холодильник на годину, щоб він трохи загус. Обробляємо мигдаль. Ви, напевно, звертали увагу, що мигдаль, що знаходиться в центрі цукерок Раффаелло, очищений. Для того, щоб це зробити, залийте горіхи окропом і залиште на п'ять хвилин, після чого розм'якшену шкірку ви легко видалите руками. Але це ще не все, потім мигдаль слід трохи підсушити на сухій сковороді протягом один-два хвилин, щоб він був хрустким, однак намагайтеся не пересушити його, мигдаль не повинен бути сильно підрум'яненим. Переходимо безпосередньо до цукерок. Далі переходимо до найцікавішого етапу, а саме до створення цукерок. Заповніть всі вафельні півсфери начинкою з маскарпоне і вкладіть в половину з них по горішку. З'єднайте два вафельні половинки, щоб в центрі кожної цукерки виявилося по одному горішку. Білий шоколад, що залишився, розтопіть на водяній бані, додавши вершки, що залишилися, а потім по одному занурюйте в нього приготовані кульки. Відразу ж обваляйте цукерки в кокосовій стружці, загорніть кожну з них в окрему фольгу і приберіть на годину в морозильну камеру.
Цей фінальний етап потрібен для того, щоб тонка вафля не розм'якла і цукерки не втратили форму. Потім вже можна їх розгорнути і зберігати в холодильнику не більше тижня.